Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Рада, що ви зайшли подивитись моє відео. І хочу показати вам, як проходить зараз, як проходить мій ранок. Починається все з приготування їжі. Сьогодні вирішила таке супер, <laughs> супер-мега швидке блюдо. Це шпинатний омлет з фетою. Взагалі люблю з крем-сиром, але не було, тому з фетою. Нагодувала всіх, всі задоволені, щасливі, кожен у своїх справах. Ну, а я трошки покажу вам, як проходить мій ранковий догляд. Він такий самий елементарний, з шкірою в мене все наче добре, тому такий самий звичайний, раз або два буває в тиждень користуюсь скрабом для лиця, потім пінка для вмивання, потім тонік для вмивання для звичайної шкіри, для нормальної точніше. І далі наношу сироватку. Такий мій догляд. В принципі, нічого такого чогось не використовую. Ну, якщо є якісь акне чи щось, тоді можливо. А так, як на кожен день, то мені цього, в принципі, достатньо. Сьогодні без укладки, просто розчесала, далі зберу в хвіст і <laughs> працювати. На кожен день я використовую просто хайлайтер і все, більше нічого. Так виглядає моя кухня після нашого сніданку. Всі дуже були голодні, треба було все швидко-швидко. Тому беремось до роботи і починаємо прибирати.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you need a hand. Did you ever think I'm a friend? Everything will come to an end. It's so complicated to let go. I've come to know.
Осінь вже повністю вступила в свої права. Єдине, що зелене листя і трава, а так повітря таке свіже. У нас наразі 10 градусів всього тепла. Це вже 11 дня. Чоловік пішов на роботу, я вклала дитину спати, старші теж зайняті. Вирішила поприбирати трошки іграшки, хоч це поки він встане. Встане і буде таке саме, але мені якось так, знаєте, спокійніше.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget, I'm so bored to say. Call me if you need a hand.
Заварила собі каву, навіть не думала, <laughs> що вспію. Поки Давід спить, я вже, в принципі, таку заплановану роботу переробила. Тому є тепер 5 хвилин на кавусю.
5 хвилин в тиші – це просто щось. Мені здається, для мам з дітками, особливо з маленькими, це найдорогоцінніший час. Ну, буквально 5-10 хвилин посидиш, вип'єш, завариш собі, вип'єш кави, і ти вже знову готовий йти, <laughs> бігти, працювати, готувати, прати і все інше. Давід встав, ми вирішили з дітьми сходити в супермаркет, бо у нас сьогодні субота і в неділю супермаркети не працюють, і потрібно трошки закупитись. Таке не глобально щось, але трошки потрібно. Давід у нас взагалі не дуже любить супермаркети, ну взагалі якісь такі приміщення. Ну, але куди діватися? <laughs> Поки що я його не можу залишити з дітьми надовго самого, тому беремо всіх і пішли трошки на закупи. В основному це таке фрукти, ну якісь солодощі, там, йогурти таке, нічого такого глобального, скажімо так. Спокійно мені не живеться, тому <laughs> після супермаркету хлопці пішли додому, а ми з Давідом поїхали там трохи далі, на автобусі поїхала з ним в супермаркет, коротше, в торговий центр точніше.
Так, і так, розпаковка. Вийшла знімати на балкон, бо в квартирі зараз світло просто ужасне.
Трошки захотілося мені придбати нового текстилю.
Що купила? Купила дві декоративних наволочки. Одна така, вже відкривала, дивилась. І одна така. Як на мене, це самий, що не на є, такий осінній колір. Осіння така гама. Дуже вони такі приємні на дотик. Тут на такі блискавки. Коротше, те, що потрібно. Взяла ще одну таку саму вазу, як показувала в попередньому відео. Вони такі досить бюджетні, тому взяла, нехай буде. Такий, як це не знаю, така тарілка, рознос, то взагалі для нарізок всяких там овочів, фруктів, якихось, може, сирних тарілок. Але я собі взяла, хочу задекорувати трошки на столі, на тому, що ми обідаємо, зробити там таку осінню, скажімо, композицію, або, ну, якби просто декор. Ну і дві подушки, теж досить бюджетних.
Це для цих наволочок. Просто такі будуть вони для декора. Наволочку надіну і буде мені на диван. Таких однакових дві штуки. І взяла ще нам покривало на ліжко. Шикарне просто, тепле. Таке воно з таким начосом, чи я не знаю, як це називається правильно. Таке воно зверху велюрове. Дуже класне. Застелю на ліжко, покажу. Отакі у мене сьогодні були покупки.
Думала я так собі, що ми з Давідом дуже швидко з'їздимо, але мені потрібно все обійти разів, мабуть, 5 одні й ті самі ряди, розумієте, в торговому центрі. Поки так не буде, я не заспокоюсь. <laughs> Ну, коротше, зайняло це дуже багато в нас часу. Приїхали, він знову погодувала його, дітей погодувала, знову він ліг спати. Тут чоловік прийшов, трошки поговорили з ним, поділилися емоціями якимись за день. Ну, а я берусь до вечері. Значить, що я вирішила сьогодні приготувати? В принципі, часто таке готую. Це такий а-ля плов, <laughs> можна так сказати. І салат. Салат придумала сама, не знаю, чи є таке, чи нема, але от так от мені захотілося. Ну, коротше, з рисом куряче м'ясо замаринувала так дуже в таких звичайних своїх, ну, таких в будь-яких спеціях на смак. Замаринувала, підсмажила на великому вогні, додала солодкий перчик, воно все це підсмажилось, потім додала рис, води, посолила, і воно так собі тушилось на середньому такому вогні, я не знаю, може хвилин 30, може 40. Зробила салат з пекінської капусти, помідор так соломкою порізала, огірок теж соломкою. І були крабові палички, додала крабових паличок в салат. І ще зранку залишився той хліб з часником, який підсмажила ще його в духовці, такі сухарики такі зробила і теж додала в салат. Майонез ми робимо самі, тому я заправила своїм домашнім майонезом салат і, в принципі, готово. Дивіться, які тільки кольори, це взагалі навіть такий якийсь не осінній, а весінній вийшов. На смак дуже смачний, моїм всім дуже зайшов. Ще думала кукурудзу додати, але потім чогось забула, ну, але було і так смачно. Насправді дуже-дуже смачно, такий легкий і простий, і швидко в приготуванні. Поки готувалась вечеря, я вирішила трошки собі задекорувати те, що запланувала.
Такі в мене були колоски вже давно, я їх купувала. І так от порозставляла по цим вазочкам.
All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and us more, but still my pillow's on the floor. Anyone could say that we are never assured, for things we're dreaming of are always out of the store. Pages, lot of pages to forget. I'm so bored to say. Call me
Здається, наче що там трошки декору, зовсім <laughs> мінімалістично, не так, як на Новий рік. Трошки текстилю якогось такого в тон порі року, і вже, знаєте, якось набагато затишніше стає. Це вже я зняла трошки пізніше, ввечері, ну просто атмосфера. Я зараз сидю тут, записую відео, прямо все. Закуталась в плед, мені дуже-дуже файно, вже хочеться ставити ялинку.
Everything will last for an end. The rage
Так, ну наша вечеря готова. Вийшло все дуже апетитно, сподіваємось, що так же і смачно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Дуже вдячна за перегляд.